<laughs> Що ж, це я повернулась. Так, трошки закриваю вікно. Що відбувається у нас на екрані? Коротше, нічого я особо не міняла, поміняла артефакти героям. Та й таке. Коротше, зараз все покажу. Зараз все покажу, якщо пройду, звісно. А я думаю, що я пройду. Тут не важно вже. Ну, як бачите, да? Це був прикол зараз, звісно, якби я лоханулась, не пройшла, але це не той випадок. Та-да-да-дам! 3.21. Коротше, забрала я артефакт цей зелений, який 3 рази в одну ціль. 3 стаки. І дала Алаурі. Дякую. У нас йде событие це. Коротше, команда. <clears throat> Ну, якось так, пройшла. Показую, попробую показати без бафа. Не знаю, чи в мене вийде, але попробую і покажу в кінці стати. Ще раз кажу, це моя рефералочка. Я грала на ній спочатку не особо активно, чисто по фану лопала собі шардики. Пізніше сюди прийшла там Зіліту, впав Твінфілд, Валера і, ну, рефералка стала цікавою. І потрошки-потрошки почалась на ній грати. І я, бачите, бафу нема. Тобто я забрала баф, зняла, щоб було чесно, так як в прямому проходженні, яке було щойно. Рефералка стала іграбельною, тобто вона прикольна якась стала, тобто, ну, не тільки просто шардики там полопати. І я почала деколи заходити там от важне завоювання на ній, шмотки фармити, щось пробувати робити, знову лопатись, да, приходили, бувало, і погані легендарки. Я їх розпилювала, бо дуже хотіла зловити Алауру. Ой, кажу Алауру, Лунерію. Ой, чекай, ні, не ультуємо, тут мали би знести. Ну, мали би знести. Фу. Це, блін, ви бачили? Так, чекай, тут має бути удар, а тоді маємо тако зробити. Так. І стала рефералка юзабельна і грабельна, і стало цікаво на ній щось робити. <clears throat> Ну, і я почала приділяти їй більше часу. Чекайте. Блін, що я таке зробила? <laughs> Рукожоп. На-на-на-на-на-на-на. Чекайте, бо ви не повірите, що 21-й. Давайте перезайдемо. <laughs> Ладно.
Ти скажете, монтаж, монтаж, на інший етаж проходить. Не монтаж. Все. Дивіться, 21 етаж. Баф я зняла цей бонус, так? Виключений. Не світиться голубенький. Заходимо в бій. 21 етаж, бачите, пише. <clears throat> Та я просто сонна. 7 годин ефіру, бляха. Я, напевно, склею ці два відео докупи, просто завантажу оба. Я там трохи злилася, але нічого. <laughs> У мене просто один моб тут то якраз тікав, і мені не вистачало дамагу його вбити. Так, ми добили. Якраз треба встигнути виставити дерево, бо якраз де удар, якщо б був ще один удар, то просто би склеївся цей маул вдвоє причому. Зараз виставляємо капусту і тоді аж прожимаємо маула для того, щоб отримати баф плюс 20% до урону, так? Тут мушу прожимати цих дзябчиків, бо зараз просто, просто, просто може склеїтися. Тут герої можуть склеїтися. Ці мухи-взривуни, вони лопаються об них. Добре. Зараз підлітає бос, і я прожимаю Сайласа, ультую Маулом. Так, виставляю Олга. Ультую цьою. Не хотіла я її заливати навиками, чесно, але, блін, прийшлось. Я ще маю книжку на розпил, я ще думаю, що може і дістану з неї ті кристали. <laughs> Так, що там, встигнемо? Ховайся, ховайся в неув'яз, маленька, ховайся. Ховайся, ховайся, ховайся. Напружено. Ні, вбила, бачите? І допомога не потрібна. Ні, прекрасно. Все, тепер прожимаємо по босу, трошки подамажимо. Можна на х2 навіть то все діло зробити, трошки Олега прожати, щоб добили боса, мухи не вилізли. Прекрасно. Помагаємо тут. Можна Олега забрати, поставити цю, щоб бафнути знову удар Маула. Ладно, заберемо.
Хочу дочекатися ще раз до удару Маула, бо Ідріль любить лізти йому допомагати. Ну, я що казала? Я би пішла в ту сторону допомагати, там, бач, Алаура страдає. Все. <laughs> Ура! Ура, ура, ура! Я пройшла, можна фармити собі. 3.21. Сайлас безвірний, ядовик, Ідрілька наша кохана. Можна обновити, да, в лучшее время, ну, типа, це ролі не грає. Потім з бафом перепройду. Або зараз перепройду. Маємо баф, включаємо баф. Можна навіть на авто зайти, подивитися, як це буде, і перепройти. Ну, зовсім інші цифри вилітають. Зараз покажу ще шмот в кінці і все. Мусила поміняти артефакти трохи. Зараз при цьому проходженні можна поміняти вже назад, бо воно ж не буде з таким артефактом. В Сайласа взагалі там дамаг стоїть. Хоча я ставила той артефакт Алаурі. Але мусила поставити той зелений, там де 3 рази в одну ціль повишений урон йде. Бо так в неї там по 30 тисяч, по 35 вилітало, так 40 з чимось вилітало. Просто прекрасно. Можна було Сайласа ще цей. Дивіться, блін, люкс. Я в захваті. Клас. Можна забрати цей. Зараз там капусту поставимо, щоб з цієї сторони швидше вбити. Я в захваті. <laughs> Тепер я зможу пофармити нормальний шмот. Так, помагаємо. Ультуємо тут. Та не помагай йому, він справиться. Ну що ж ти йому так не довіряєш? Він хоче сам. Ні, таке лізе йому в зуби. Там помагає, тут помагає, всюди помагає. Поміняю зараз там артефакти, щось підшаманю, ще може буде чуть швидше. Якщо не буде швидше, то й пофіг. Головне, що фармиться. Ні, і швидше трошки. Така команда. Показую, хто як вдітий. Не знаю, навряд це комусь буде корисно, все ж таки подобних відео на ютубі маса. Такий шмот був на Ідріль.
Навики full, пробуди full, артефакт цей. Далі. Маул. Артефакт такий, пробуди full, навики full, шмотки такі. Атаки. Атаки. Більше атаки треба було і 100 крит шансу старатися зібрати. Далі. Долорка така. Ще нема тут каплі. Вже закрила 2.21. Відео є на каналі вроді. Чи там на стрімах. Треба подивитися, де воно там є. Чи я його врізала. Вроді врізала. Так, цих трьох показала, так? Цей артефакт синій. Далі. Олах. Олах в нас отакий. І тепер саме основне. Так. Вона отака. І наші два топчика. Топчик, перший топчик. І артефакт цей мусила поміняти, бо стояв отакий і було гірше. Вона мало била. З цим артефактом їй стало дамагу. І він отакий. Ну, був з зеленим артефактом, але я забрала. Тобто поміняла. Раз, два, три. А, вона, до речі, навиками отак залита. Не хотіла я давати їй кристали, але прийшлось. Ну, воно себе, типу, оправдує, тому що все ж таки я вийду на нормальний шмот, буду фармити нормальний шмот. Хоча ми знаємо, як він падає, але все ж. Отакі герої. Капуста в каплі, там я один раз виставляю її, бафаю і дріль, так що цей. І, правда, не пам'ятаю, чи то на ідріль падає баф, чи то на цю. На Долорес. Все. А, ядовик, ядовик, ядовик. Боже, думаю, кого я забула. Ось ядовик. Олєм. Скорость атаки, восстановление ярости. Артефакт тут не важно який. Дякую за увагу, з вас лайки, підписочка. Вон то не будьте жадінками, ні? Всім гарного дня!